Матч між «Авалоном» і «Кардиналом Авангардом» у Броварах завершився скандалом. Усе почалося у першому таймі. На дванадцятій хвилині гри м'яч після прострільної передачі від суперника влучив у ногу Любомира Парфенюка, який стелився у підкаті, а вже потім зрикошетив у руку. Арбітри у спірному моменті призначили пенальті, який реалізував «Авалон».
Перш за все, я хочу привітати е, і подякувати за гру своїм хлопцям, які сьогодні билися і старалися. Десь доля везіння від нас відвернулася.
Попри значну ігрову перевагу, гості відігралися лише на старті другого тайму. Михайло Волянюк ефектно залишив м'яча під удар Артему Малиновському, і той діагоналлю з лівого флангу прошив голкіпера броварчан один один. Втім, дуже швидко рівняни знову пропустили. Бахман Фаталієв дуже легко втік від Любомира Парфенюка на фланзі і віддав у центр на Дмитра Стеценка, який не залишив шансів Дмитру Дяченку. А згодом вже Бахман Фаталієв тим же флангом утік від Максима Горбулька та Назара Артишевського і прострілив, а м'яч влетів у сітку воріт від плеча Дмитра Дяченка три один. Це четвертий автогол рівнян у чотирьох останніх матчах.
Бачите, у нас вдома і трибуни, і підтримка, і стіни допомагають. І ну, у нас об'єктивно дуже поганий був перший тайм. Нам не вдавалося грати проти м'яча так, як ми хотіли. І ми зробили деякі переналаштування у перерві. І другий тайм вже зіграли більш цілісно і довели, в принципі, те, що й мали доводити, довели матч до перемоги.
Перед фінальним свистком арбітри також вилучили Сергія Кравчука за зрив атаки суперника на чужій половині майданчика, а потім проігнорували гру рукою вже гравця команди господарів, яка зрештою завершилася четвертим взяттям воріт рівнян.
Тут ми виводили діток маленьких перед грою, за руки їх тримали. І я не знаю, чи от сподобалось тим діткам, що сьогодні відбувалося на паркеті в Броварах по відношенню до нас е, суддівською бригадою. Дякую.
Матч у підсумку завершився скандалом. Після четвертого пропущеного голу рівняни відмовилися розігрувати м'яч з центру, натомість аплодуючи усією командою бригаді арбітрів. Попри те, що м'яч у гру так і не вели, заключні двадцять чотири секунди на табло все ж збігли. Третя поспіль поразка рівнян. Ілля Томашевський, новини Рівного.